Шановні товариші, на превеликий жаль, нетрадиційно цього року львів'яни святкують День перемоги. На превеликий жаль, цього року фашисти підняли як ніколи свої голови, свої руки нечисті. Вони будуть забороняти все те, що було святе в нашому житті. Не будуть забороняти те, що ми маємо право ходити на могили тих, хто здобув свободу і для них, хто здобув, здобув для них те, щоб сьогодні сонце світило, хто здобув для них те, що вони сьогодні були при владі, хто здобув для того, що вони сьогодні ходили на футбольні матчі. Але бачите, що вони витворюють. Я думаю, що цей фашизм зі Lviv за визволення України, а за визволення всього світу, Європи від фашизму, за визволення від того, що є сьогодні і українська, і російська, і білоруська, і інші нації, що сьогодні на світі є ще слов'янські народи, бо якщо би була перемога фашизму, що сьогодні кричать ззаді в спину нам ганьба, бо такі самі в війну стріляли в спину нашим воїнам, які те, що здобули для нас ті воїни, які сьогодні лежать на цьому меморіальному кладовищі, за тих, які лежать сьогодні по всьому світу, визволяючи нас від фашизму. Ми будемо відстоювати тих ветеранів, які сьогодні... Резолюція мітингу мешканців Lviv та Львівської вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятих років. Ми, учасники мітингу, заявляємо, що перемога радянського народу у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого. Але настав час вдарити у тривожні дзвони пам'яті, звернути до усієї української спільноти, всього прогресивного людства. Біда ступила в наш дім. У Lviv знову підняв грузників із бандформування ОУН-УПА по звірячному знищили мільйони людей. Тепер вбивці і кати власного народу, фашистських окупантів та їх лакеїв.
Вони безперешкодно приїхали сюди.
До усіх, хто цінує історичну правду і закликом, давайте спільними силами ми локалізуємо пропаганду фашизму, щоб вона не вийшла за межі одного окремо взятого західного регіону України.
Вона поставила тут, власне, ну от вони, що от ми приїхали нарешті.
Ми виступаємо трудівників тилу, що не дожили до великої перемоги, а також перед ветеранами Великої Вітчизняної війни, що живуть сьогодні поруч з нами. Найменування Героя Радянського Союзу генерала Ватутіна, партії Радянського Союзу Рибалка та Тимошенко, генерала Черняховського Борсоєва, Федора Суркова та інших, а також
Вручаем. Пожалуйста, вот это вам сертификат от нашей политической силы. И вот это вам листовка. И кроме того, дорогие друзья, мы сделаем сейчас главное. Акция «Дорогами Победы» заканчивается. И мы привезли вам во Lviv Знамя Победы. На этом знамени Победы расписались ветераны и жители со всей Украины, с юга и с запада, с востока и из центра. Это знамя сейчас разворачивается здесь. Одна половина объехала юг, вторая половина объехала север. Мы вручаем вам сейчас одну половину и вторую половину знамени. С праздником вас! Для нас это светлый праздник, День Победы! Ура!
А вторая половина с запада. С запада, соединим. С запада и с центра. Давайте соединим.
Я зараз підійду до того, він нам розкаже.
Ты включил? Да мы были во всех областных центрах. Это Одесса, это Харьков.
Заборону ви таки привезли цей прапор до Lviv, так?
Не было забороны про прапор.
Так як же ж суд заборонив?
Что сделать? Prapor принести?
Чекайте, це ж масове дійство.
Переверните.
Як ви вважаєте, а у Lviv потрібно? А цих вони не рухають, вони наших рухають. Піздець, я в шоці. Диви, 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 що творить. Пішли.